двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року в онлайн-форматі відбулось вісімнадцяте засідання Контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». В засіданні взяли участь представники понад п'ятдесяти країн та майже все військово-політичне керівництво України, зокрема міністр оборони України Рустем Умєров і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Зустріч надала Україні можливість поінформувати наших партнерів про ситуацію на фронті. Союзники підтвердили готовність вирішувати проблеми України з дефіциту ракет для наявних систем протиповітряної оборони. Відмінністю цього засідання стала формалізація коаліції спроможностей,
Capability coalitions.
сформованої під час попередніх засідань авіаційна, танкова, артилерійська та коаліція морської безпеки, а також формування нової коаліції наземних засобів протиповітряної оборони.
The Ukraine Defense Contact Group, made up of military leaders from about fifty nations, met online on January twenty-third, twenty twenty-four.